Привіт, друзі! Сьогодні ми монтуємо гіпсокартон на стіни, на потолки. <clears throat> І ми монтуємо на потолок е, гіпсокартон в два слоя дванадцять з половиною міліметрів. Чому ми так робимо? Е, По пожарній безпеці е, дванадцять з половиною міліметрів дванадцять з половиною міліметрів гіпсокартон тримає вогонь е, тридцять хвилин. Так як тут дерев'яні перекриття, то по техніці безпеки, по пожарній техніці безпеки, е, по нормам, е, треба, щоб потолок тримав шістдесят хвилин вогню. Тобто два гіпсокартона по два, по дванадцять з половиною міліметрів. Тому ми ставимо два гіпсокартона. Якщо у нас ем, зверху, <clears throat> якщо це у нас останній етаж зверху і зверху тільки криша, можна ставити один слой гіпсокартона. Ну так як в нас зверху ще є квартири, дерев'яне перекриття, по техніці пожарної безпеки, по нормам треба ставити два гіпсокартона дванадцять з половиною міліметрів для того, щоб тримало вогонь шістдесят хвилин.